Усім добрий ранок. Зараз десь шоста п'ятдесят п'ять. Мій ранок розпочався з ранкової йоги, тому що я прокинулась досить рано сьогодні і вирішила, потрібно вставати, потрібно, потрібно вже робити зарядку. І добрий ранок. П'ємо водичку з лаймом і підіймаємось наверх, збираємось на роботу. Погода, мені здається, там іде дощ. Або, можливо, вже ні. Ну, доволі прохолодно. Усім гарного дня. Хочу бути вдома і спати до дванадцяти. Я не пам'ятаю, коли останній раз спала до дванадцяти. Я не пам'ятаю, коли останній раз спала до десяти навіть. Ех. Треба буде сьогодні розібрати стірку. Time for breakfast. Кава. І не знаю, мені здається, останніх тижня три точно я снідаю йогурт, протеїн, гранола і інколи додаю ягоди. Я цього разу вчора ввечері я запарила ем, я запарила чіа, тільки замочила. Але загалом завжди я вже роблю типу чіа-пудінг в йогурті чи в кефірі. Це я вирішила зробити у воді, просто щоб додавати вже в свій готовий боул, який я роблю вранці. Ну, наче, на, <laughs> наче набухли. Супер. Буду, буду коштувати у воді, ніколи не робила. Погнали робити сніданок. Просто я в йогурт відразу додаю стаканчик е, порцію протеїну. І просто так от мішенькою, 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 мішенькою. Дуже гарно все перемішали. Це можна робити в шейкері, але так як це густий йогурт, це не дуже зручно. І гранолу я робила сама. І додаємо гранолу. Можна це робити гарно, красиво, а, але я поспішаю, тому я роблю отак от. <laughs> І я ще вирішила додати а, яблуко.
А такий от у мене сьогодні сніданок. Я уже дома, сходила в душ і буду кушати. І стою, і просто я вдячна за те, що в мене хлопець вміє готувати, бо ну, я прийшла додому, а в мене вже є готова їжа. У мене є локшина, яку він мені приготував. Тому зараз розігрію її і буду їсти, бо я дуже-дуже-дуже голодна. Чікс. Не можу описати словами, наскільки це смачно. Сьогодні в планах, я не знаю. Ні. Потрібно з'їздити в магазин, як завжди. Хочу попригати на скакалці, але не знаю, наскільки в мене вийде. І хочу приготувати млинці з м'ясом. На вечерю і просто щоб було. Ось такий план. І поїсти. Ви не уявляєте, яка я голодна зараз. Усім смачного. Млинці готові. Кукурузка вариться. Опа. Я їм млинець. Просто без м'яса. М-м-м. І п'ю каву. Я молодець. Я молодець. Хазяйка? Хазяйка. В мене є електровелик, але я вирішила покрутити педалі трошечки і поїхати на звичайному магазин. М-м- Загалом в Данії тут усі дуже сильно слідкують за знижками, а, тому що продукти досить дорого. І по знижкам взагалі найс. От, тому є певні знижки. Тому я їду в магазин. До прикладу, без знижок упаковочка масла коштує тридцять крон, тридцять п'ять крон. Ви можете це все множити на сім, якщо вам цікаво, скільки це в гривнях. А по знижках можна купити в половину дешевше, тобто за п'ятнадцять крон, інколи за дванадцять, за вісімнадцять.
І тому, коли знижки, ми беремо там пару упаковок масла або пару упаковочок Філадельфії і просто зберігаємо в морозилці або ну, в холодильнику. Тому що <laughs> приємніше купити за п'ятнадцять крон, аніж за тридцять п'ять. Та ж сама ситуація з яйцями. Тобто нещодавно була акція, можна було купити десять яєць за п'ятнадцять крон. Без знижки вони за тридцять. Тому, <laughs> коли є якісь класні знижки, то беремо, беремо трошки більше, ніж потрібно навіть. Просто щоб було. Але сьогодні я їду і за звичайними продуктами, які скінчились, наприклад, йогурт, який я їм кожного ранку. І по знижці є виноград десять крон за пів кілограма. Це взагалі це, це дуже дешево, неймовірно. І хочеться фруктів, тому, тому теж візьму. Ось такий план. А, і ще морковку хочу. З хумусом. Дуже полюбляю, тому що приходиш з роботи, обідаєш, а потім до вечора ти вже стаєш голодна, але їсти якусь серйозну їжу не хочеться. А от морковку похрумтіти з хумусом – да. Напевно, скоро буде дощ. Ну, все, світить сонце. Дощу як і не було. Дуже-дуже, дуже смачний кавун попався. Я вже зробила заготовочки в холодильник. А все, що не влізло, я зараз з'їм. М-м-м. Дощ пройшов, світить сонечко. Я вирішила вийти винести сміття. Я не знаю, але воно у нас не збирається дуже-дуже швидко. Його постійно треба виносити. І це тільки від двох людей. Тільки двоє людей. І скільки сміття. А нас живе просто мільярди. І скільки від людей відходів. Звичайно, планета буде страждати, звичайно. Добре, що тут хоч якась система а, Сортування сміття, бо це просто, це просто жах. Я вирішила заодно ще трошечки прогулятися, але чуть-чуть крапотить дощик. Але там сонце, а там тучі, але там сонце. І я все-таки піду, прогуляюсь, бо я взяла свій рюкзачок. Хочу почитати, пописати. Ем, ну, якщо я застану зливу, то ну, так і буде. Окей. А ще, бачите, це звичайний лак. Він, правда, трохи обліз. Але здалеку виглядає навіть і непогано. Мені вже просто набридли нігті без лаку. Якось не так замучено виглядають. І з ними треба постійно гратися. І тому я вирішила покрити. Можливо, мені привезуть мою лампу з України з гель-лаками. Але вони за цей період часу так сильно зміцніли. Вони стали як в звичайної нормальної людини. А не в людини, яка постійно носить гель-лаки, вони просто ужасні, ламкі і тоненькі. Тому не знаю. Просто частіше, там раз в тиждень покривати ось таким от. Ви бачите, вони швидко, е, швидко псуються. Але загалом можна обережно теж фарбувати. Осінь. <gasps> Осінь! До речі, сьогодні друге вересня. друге вересня. Шок! Ви взагалі уявляєте? Прийшло літо. Боже, яка краса навколо. Чому нема фокуса? Є фокус. Я йду на ту лавочку. Ну, почитала, посиділа. А чому я не додумалася взяти щось, щоб це витерти? Ладно, я ж можу просто положити рюкзак. Отак от. І сісти.
Вийти це було найкращим рішенням. Але скоро буде дощ. Або ні. Або да. Або ні. Ваші ставки? <laughs> Як приємно сидіти і насолоджуватись небом, яке змінюється буквально кожних дві хвилини. І ще, читаючи книжку англійською, я зрозуміла про те, як сильно я скучила за українськими книжками на українській мові. І, певно, я б хотіла перечитати усі книги, які в мене є в Україні. Можливо, колись я зможу їх забрати, або мені привезуть. І це буде класно. У мене чудові книги, насправді. Такі більш психологічні. Блін, така краса. У нас у дворі ростуть яблука. І я час від часу беру, якщо бачу, що впало якесь гарненьке. І потім їм. <laughs> Okay, guys. Time to sleep. На добраніч.